Шустрик Мар'яна Князевич. Жила собі у лісі лисяча сім'я. Мама називалася Лиска, а її синочки пухнастики шустрик. Мешкали вони втрьох у глибокій норі. Мама Лиска аж сім днів вигрібала землю, доки побачила, що нора й справді вдалася глибока, приглибока. Тепер ніхто в світі не зможе дістатися до моїх діток, радісно подумала Лисиця. Лисенята з Лискою назвали свою хатку глибока нора і стали в ній жити поживати. Час від часу мама Лиска бралася розширювати глибоку нору. Рила запасні ходи-виходи, різні тунелі, гілки і підземні закамарки. Поступово тих відгалужень від нори стало декілька, і в праву гілку вона впустила знайомого бурсука, звали його дядечко Бурко. Він був завжди чимось невдоволений, бурчав на всіх, на всіх кого зустріне. А в лівому крилі глибокої нори оселилося сімейство зайців. Ті зайці прийшли однієї літньої ночі, не від звідки, і нікого не спитав, що осолилися по сусідству. Мама Лиска хотіла щось заперечити, але зайці вперлися і сказали хоч так, хоч сяка, зайкоцькі звідсіля нікуди не підуть. А хто такі зайкоцькі? – чемно спитала мама Лиска. Зайкоцькі це ми, гордо заявили зайці. Будемо знайомі. Мовила спантеличена лисиця. Добре живіть, тільки ж не робіть шкоди. Будьте певні, пані Лиско, зайкоцькі хороші зайці, сказав сивий бородатий Зайкоцький. З часом з'ясувалося, що зайці справді великої шкоди не роблять. Єдиною незручністю була постійна метушня, яку вони щиняли в норі. Зайкоцьких було. Так багато, що здавалося, ніби вони заполонили собою не тільки свою частину глибокої нори, а й геть усю нору. Отож, пухнастики з шустриком почувалися в глибокій норі зовсім не самотньо. Було з ким погратися, з ким словом перекинутись, але ж їх тягло з нори на світло. Щоразу тільки -но, мама йшла на полювання малі башкетники, вже гульк і на дворі. Чого б це їм сидіти в темній і обридлій норі, коли в лісі так весело? Там вже на кожному дереві пташечка щебече, під кожним кущиком обов'язково щось ховається, щось дивне, або стрибуче, або летюче, або дзизкуче. Або й взагалі всяке одразу стрибучо, летючу, дзизкуче. О, краса. Оце й сьогодні так. Мама на лови, а малі, надовго думаючи, теж повилазили на білий світ. Сховалися під кущиком і спостерігають. Що ж воно діється навколо. Похнастику, глянь, який великий сердитий жук повзе, гукнув шустрик. А як ти знаєш, що він сердитий? спитав пухнастик. Бачиш, як гуде, відповів братик. Ось дивись до мене повзе. А він не кусається? насторожився пухнастик. Не знаю, промовив шустрик, і про всяк випадок відсунув жука трохи далі. Отак розглядаючи то жука, то черв'ячка, то травинку, то стеблинку, просиділи братики майже до вечора. А тим часом повернулася додому мама Лиска. Бачить, нема діток. Кинулася вона шукати їх по всіх таємних ходах і закутках глибокої нори. Бігала-бігала, нема. Ой, лихо! Але синята вже вилізли з-під кущика. Шустрику! Ходім додому, бо мама буде хвилюватися, мовив пухнастик. Щось не хочеться, скривився шустрик. Тут сонечко. Вони глянули на сонечко і побачили, що воно стало ще більше, і опустилося низько низько над лісом. Аж раптом малеча почула стривожений голос матусі. Я ж казав. вигукнув пухнастик. Мама хвилюється, гайда додому. Лисеня, чим душ кинулися, лисенята чимдуж кинулися до мами. Вони не хотіли, щоб вона хвилювалася. Де ж це ви були? Я вже з ніг збилася вас шукаючи. І в дядька Бурка була, і в Зайкотських. Чому без дозволу вийшли з глибокої нори? дорікала Матуся Лиска. Ви ще дуже маленькі і не розумієте, яка небезпека може вам загрожувати. А яка? хором спитали братики. В лісі багато всього є, відповіла мама, але найбільше небезпек за лісом. Там, де живуть дволапі. Дволапі? здивувалися лисенята. А як же вони ходять? Малеча спробувала тупцяти на задніх лапках. Мамо, мамо, дивіться, вигукували пухнастик і шустрик. Ми дволапі. Смішні? Вгамуйтеся, сміхнулася матуся. Годі вже. Та малі ще довго стрибали, бігали і навіть танцювали на двох лапках. Нареготавшись до досхочу, вони вирішили, що найкраще стрибається таки на чотирьох. І запам'ятайте, діти, серйозно мовила матуся, дволапі, що називають себе людьми, зовсім не смішні. Краще обходити їх десятою дорогою, тому ніколи, ніколи не виходьте з дому самі, аж доки підростете. А чому дволапі страшні, не вгавали братики? Он в дядька бурка спитайте. Як мені не вірите, кивнула мама лиска на бурсука, що саме повернувся з лісу додому. Нема чого мене питати, набурмосився дядько Бурко. Я вам не довідковий бурсук, а звичайний, буркнув він і поліз у свій куток. Ну, добре, дітки, мовила мама лиска, але більше без дозволу гуляти не ходіть. Пробачте, матусю, ми більше не будемо, пообіцяли лисенята. Вони так чемно дивилися на маму, що вона одразу їм все пробачила. Повечерявши, усе сімейство вклалося спати. Згорнувшись калачиками, лисенята поклали голівки на пухнасті хвостики і принишкли. Пухнастик з мамою лискою швидко заснули, а шустрикові ніяк не спалося. Він лежав і мріяв про те, щоб якнайшвидше підрости і допомагати матусі. Адже їй самій важко добувати їжу для трьох. Аж раптом шустрикові сяйнула чудесна думка а навіщо чекати, доки виросту, я й зараз можу щось уполювати. То вранці всім сюрприз буде. Побачивши, що мама з братиком міцно поснули лисеня тихенько, навшпиньки вийшло з глибокої нори. Шустрик ще ніколи не вибирався на гору уночі довкола було темно й моторошно. Проте лисеня навіть не думало відступатися треба обов'язково потішити своїх рідних якоюсь поживою. Шустрик почав уважно внюхувати на землі різні сліди, як учила матуся, і дуже зрадів, коли вловив рідний запах матусиних лапок. Тицяючи носиком в землю, він уважно принюхувався, щоб не збитися з дороги. Отак, понюшки, шустрик і пішов за маминими слідами. Довкола чулися різні звуки. Нічний ліс був геть не такий, як вдень. Пташки не співали, лише тривожно то тут, то там скрикували. Не літали жуки й метелики, але час від часу над маленьким лисеням прошугували хижі тіні кажанів. Ой, як же моторошно, і чому я вирішив полювати саме зараз, коли так темно і так страшно, почав жалкувати переляканий шустрик. Щойно він про це подумав над його головою промайнули чиїсь величезні сірі крила. Одне крило боляче вдарило шустрика по носику. Шустрикові здалося, що його бідне, серденько з переляку перекотилося аж на кінчик хвоста. Він і сам нозчувся, як ноги чим душ понесли його вперед. Зараз мене розірвуть на шматки великі страшні звірі, і я більше ніколи не побачу свою рідненьку матусю і найкращого у світі братика. Гірко думав шустрик, біжучи все далі й далі від рятівної глибокої нори. Біг він, біг, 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 а потім ліс раптом раз і закінчився. Шустрик з несподіванки аж спинився. Він ще ніколи не бував поза лісом. Генген -ген попереду лисеня побачили яскраві вогники. І що це там таке? подумав шустрик. Ану ж піду побачу. Шустрик обережно підкрався до світла і раптом відчув на собі чийсь погляд. Придивився і побачив зовсім поруч незнайому тваринку, схожу на вовченя. Ти хто? спитало вовченя. А ти хто? вдаючись, що геть не злякався, спитав Шустрик. Я Ревко. Ти вовчик? Ні, я песик. А Ревком мене назвали, бо я всюди рию ямки. А я Шустрик. Мене так назвали, бо я дуже верткий і непосидючий, а ще в мене є братик пухнастик. А ти дволапих бачив? раптом. Спитав Шустрик і боязко озирнувся. Людей чи що? Та це ж мої господарі. Я тут живу, оберігаю їх від злодіїв. І вони тебе не кривдять? Та ні, собаки ж людям найвірніші друзі. А мама казала: о, а де твоя мама? Звідки ти прийшов? поцікавився Ривко. Я живу в глибокій норі, в лісі. Просто доки моя мама і мій братик сплять, я вирішив принести їм чогось смачненького. Стривай, стривай. То ти хочеш поцупити щось у мого господаря, розхвилювався Ривко. Я тобі не дозволю цього зробити. Я ж маю стерігти їх дім і все їхнє добро. Ну, тоді дозволь мені хоч глянути на людей. Я ще ніколи не бачив, як вони ходять на двох лапах. Добре, я тобі покажу. Господар якраз плете якусь сіть на ганку. але близько підходити не будемо, зрозумів? Тільки цс. І песяк Ревко повів шустрика дивитися на людину. Друзі тихо-притихо підкралися до подвір'я. На ганку горіло світло, але там нікого не було. Рибко з шустриком нишко підповзли ближче до хати. Десь тут має бути мій господар. Прошепотів рибко і раптом Ой, що це? Шустрик відчув, як зверху щось на нього впало. Лисеня хотіло випручатись, але ще більше заплуталось у тенетах. Це була сіть. А потім раптом хтось ухопив його за шию і виплутав із сітки, далі шустрика схопили за хвіст і підняли в повітря. Перевернуте догори ногами лисеня, побачило дві великі лапи, що стояли на землі. Що, попався? загримів над ним голос людини. Нарешті я бачу, хто краде моїх гусей, курей і качок. Це був ревків господар. Він тримав шустрика за хвоста, піднявши високо над землею. Ну. Не переставав гриміти дволапий «Посидиш до ранку, зачинений, а там побачимо. Переляканого на смерть шустрика заштовхали до залітної зної клітки, що стояла в невеликому хлівчику. Людина защіпнула клямку на дверцятах і, в, і вдоволено пішла до хати. Оце я влип, журився в клітці зі, зіщулене і налякане звірятко. І чому я не послухав матусю? Казала ж вона, що я ще маленький, дурненький. Так і є, справжній дурко, картав себе шустрик. І так йому стало шкода маму з братиком, які гірко, пригірко плакатимуть за ним. Від цієї сумної думки шустрик жалібно завив. Рибко теж сидів, наляканий під буском на подвір'ї. Він довго боявся вилазити зі своєї схованки, щоб господар не покарав його за те, що він привів додому лиса. Та почувши жалібне виття шустрика, Рибко не витримав і прокрався до хлівчика. Як ти там? Крізь двері спитав песик. Могло б бути краще, сумно відповів Шустрик. Це я винен, похнюпився Ривко. Я б тебе випустив, але я ще маленький не зможу відчинити двері. От якби ти привів мою маму з лісу, зітхнув Шустрик. Вона б умить мить мене мене з полону. А як я знайду твою маму? Я ж не знайду ваша домівка, розгубилося цуценя. А я тебе навчу. Ти ж пам'ятаєш мій запах? Звісно, в мене гострий нюх. От і добре, тоді ти легко знайдеш мої сліди, які приведуть тебе до глибокої нори. Як сказали, так і зробили. Ривко був розумний песик, він швидко взяв слід і мерщій побіг додому. А шустрик сидів і журився. Він боявся, що Ривко не встигне, І тоді вранці. Цікаво, що ж буде вранці, міркував голос Шустрик. А це кому? Як? Почувся з темного кутка чись хриплувати голос. Хто тут? боязко спитав Шустрик. Це я, ціцерон. З темряви виступив білий гусак. Вранці кожному своє. Хтось буде дарунком, а хтось прикрасою святкового столу. День народження важлива річ. А в кого день народження? У вас? поцікавився шустрик. Швидше навпаки, У мене завтра геть інший день. Ех, а день народження в хазяйського хлопчика гарна дитина, чемна, в школі добре вчиться. Що я можу сказати, нам з тобою ще й пощастило, бо могло б, могли б прикрасити свято якось розбишаки або двічнику якомусь, а так. Що ми будемо прикрашати свято? ніяк не міг второпати шустрик. Напевно, тебе подарують малому, будеш йому за іграшку, а я усак зітхнув. Колись це мусило статися. Що мусило статися? спитав Шустрик. Мене подадуть до столу. Мусять же гості на свято щось їсти. Ах! Тільки В... тільки зрозумів лисеня. Нічого, треба статися до життя по-філософськи. Що має статись, станеться. Ні, ні, вас треба рятувати. вигукнув Шустрик. І хто ж мене врятує? Я, я врятую, тільки спочатку ви допоможете мені. Відчиніть, будь ласка, клітку. Ну, можна спробувати, промовив цицерон і дзьобом підняв клямку на клітці. А в цей час прокинулась шустрикова мама, і з жахом виявила, що синочка в норі немає. Вона вискочила з нори і почала його шукати й кликати. Раптом лиска почула, що хтось захеконо біжить до глибокої нори. Вона спочатку зраділа, бо подумала, що повертається додому неслухняний шустрик, але це був не він. Лиска вже приготувалася стрибнути на непроханого гостя, аж тут побачила, що біжить мале цуценя. Це був ривко. Він схвильовано розповів листі про все, що трапилось. А тим часом шустрики цицерон ніяк не могли вибратись з хліва. двері було надто важкі, їх зручніше було б штовхнути ззовні. Змучені шустрики цицерон похнюплено сіли на долівку, вічаю гортав лисеня. Воно жалібно повискувало й тремтіло. Чи то від холоду, чи то від страху. Гусак важко зітхав і дбайливо взяв малого під тепле біле крило. На, на сідалі заспівав півень. Наставав ранок. Ну, малий, нічого в нас не вийшло, скрушно промовив гусак. Зараз прийде господар. За дверима почувся шурхіт. Шустрик зіщулися і приготувався до найгіршого. Двері зі скрипом прочинилися, і Лисеня побачила свою матусю. Мамо. шустрик кинувся до лиски в обійми. Обережно тут дволапі. Не торбуйся, зараз їм не до нас, сміхнулася мама, і вони вдвох вискочили на подвір'я. Ого. не стримався шустрик. Зайкоцькі вже й тут? А дивуватися й справді було з чого. Адже все обістя кищло зайкоцькими. Здається, лисеня вперше побачило їх усіх одразу. Заці були на подвір'ї, на криниці, деякі навіть сиділи на даху людської хати. Хто зна, як вони туди повилазили. А під хатніми дверима їх було стільки, що вийти зі свого помешкання дволапі ніяк не могли. Вони лишень боязко виглядали з вікон на цю заячу навалу. Оце так, тільки й мовив шустрик, а де пухнастик, мамо? Він чекає на нас вдома. Треба поквапитись, прощайся зі своїм другом. Лише тепер шустрик помітив ривка, ти сидів біля хвіртки і теж дивувався із зайкоцьких. Ну, бувай, дякую за все, промовив шустрик. Бувай, тепер ми друзі. Так, приходь до нас у гості, будемо гратися, я тебе з пухнастиком познайомлю. Нам час бігти, поквапила шустрика мама. І тут з хліва вийшов ціцерон. Добрий день вам. Воно, як кажуть, гусак лисиці, не товариш. Але не лишайте мене тут, Лиска не знала, що й сказати. Це ціцерон, мамо, пояснив Шустрик, він теж, мій друг. Він теж мене врятував. Візьмімо його з собою. Нехай, нехай живе на лісовому озері з дикими гусьми, бо він тут у смертельній небезпеці. Але ж він не дикий, знітилася мама. Ой я теж умію бути диким, переконав гусак. Візьміть. Що ж, погодилась, мама, нехай іде. Якщо ви друзі, то іншої ради нема, адже друзів не кидають у біді. І вони втрьох подалися до лісу. Там на них чекала затишна, глибока нора. А що зайкоцькі? А вони, зізнавшись, дізнавшись від ривка про день народження хлопчика, лишилися на святковий обід. Так просто, без усякого запрошення. На те вони й зайкоцькі, а тут і казочці кінець.